Восьмий капітан Артем Ясененко, номер 10 Антон Шрамко, 13-й Максим Журбицький, 14-й Рустам Абдурахімов, ще один 14-й номер Денис Бессонов, 19-й Антон Мороз. І добивання і ще один момент для харків'яни. Зараз Бессонов і Денис на протилежну бровку. Хлопистий першим дотиком намагається підставитися добивання. І м'яч у грі мовчить рефері. Переведення, а от воно вже перекручує. Сірко. Шанс для нього, можливо, використає Євген Сірко. По нозі Кема суперника пробиває по нозі Сергія Хомицького. Тут Бессонов. І знову Кирп'яшу. Моменти. Ось тут Мороз замикає. Антон Мороз на 9 хвилині. 1-0. Київ'яни дотискають суперника. Від ноги. Все того ж Шрамка м'яч приходить до стража. Вільчинський. Шрамко зустрічає. Вільчинський. Вільчинський виходить на удар. І, друзі, буде жовте, але не для Хомицького за порушення правил. Сірко. Ще одну атаку розганяє. Сірко м'яч під правою ногою. Передача і заводить партнер. Пропускає Максим Ясененко і це Денис Бессонов. Подвоє перевагу на 18-й хвилині.
Зараховано. 2-0. Харків проти Профі. Зараз 3 в 2 підхід. Правіше. Мосійчук підтримав цю атаку. М'яч у нього. Мосійчук повертає. Шрамко видає ще один пас. Бессон. Ні, не Бессон, це Абдурахімов із м'ячем. Є доставка і гол. Роман Мосійчук. Здорово зараз розбирається Рустам Абдурахімов. Пускає м'яча крізь суперника. На голкіпер Євген Сірко, Кахній. Хлобистін. Сірко. Момент для Хлобистіна, і він забиває. Першим дотиком вражає нижній кут воріт суперника. 5-0. 23 хвилина. Удар. Кахній двічі рятує Профі. Не забиває, але ще вони продовжують атаку і виручив. Добивання прийшлося теж по голкіперу тоді. Вихід стража Профі, Керекеш. А суперник пробиває ось тут. Керекеша. М'яч за межами штрафної площі. Тут заволодіває Шрамко, друзі. Він забиває цей гол. Антон Шрамко на 33-й. Ще один. Знову Профі вийматиме м'яча з сітки власних воріт. Шостий при наступній атаці знову відзначається.
Яремчука. Булінг. Яремчук. Знову Булінг. І далі на Максимчука той прострілі пробиває кеп. Порожній ворот. Сірко. Сірко відзначиться. Восьмий м'яч забиває Харків. Сірко до трьох асистів. Забитий гол йде. 36 хвилина. Сірко. Перехоплює. Поперечний пас суперника і дубль із голів. 9-0. Удар від Сірка. Керекеша в рамці і Мороз. Сірко. Мороз знову. Простріл. М'яч не доходить. Мороз. Ну і нова спроба від харків'ян зайти до штрафної. Мосійчук. Денис Бессонов. З лінії штрафного майданчика. Простріляє, і Антон Мороз замахнувся знову на прострільну передачу. 10-0. Антон Мороз вдруге відзначається в цьому матчі.